дві тисячі двадцять четвертий рік підходить к кінцю. Тільки почався дві тисячі двадцять четвертий рік, а він вже прийшов закінчуватись. І всім привіт, друзі, з вами Олексій з Б П два, і це наше кінцеве відео в цьому році. Ми зробили, що змогли в цьому році, але в новому дві тисячі двадцять п'ятому році ми будемо все здолати та все робити. За це все, за весь рік ми добили п'ятдесят підписників, п'ятдесят п'ять, та іноді стукнуло шістдесят підписників. І за цей рік ми зробили проєкт Черкаси Р П, який був оновлений. Вот фото спойлерів оновлення та перероблений кордон. Так, ми за це все зробили все дуже, що треба. А я вам бажаю, щоб в новому дві тисячі двадцять п'ятому році було все прекрасно, хорошо, та щоб ваші мрії завжди збулися. А я вас чекаю вже в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Всім бувайте!